Чекаємо на офіційну інформацію.
Ну от інформація, яку на цей момент ми знаємо, що нібито спрацювала ППО і уламки від ракети впали на якісь ЖК, на яке ми перевіряємо, виїхали наші журналісти на місце і одразу будемо вам повідомляти. Ще повідомляють про повторні вибухи. Це вже, наскільки я розумів, третє вибухи над Києвом. Працює ППО, над іншими містами теж працює ППО.
Над іншими областями, ось теж відомо, над Житомирщиною, над Чернігівщиною, над Київщиною працює ППО.
Так. Київська міська військова адміністрація повідомляє наступне, що збито 4 ракети. Це офіційна інформація від них. Кияни, перебуваєте в укриттях. Наразі в столиці зафіксовано 2 вибухи. Інформація по жертвам та постраждалих уточнюється. Всі відповідні служби вже працюють, повідомляє Київська міська військова адміністрація.
І от повідомляє столичний голова Віталій Кличко, що є влучання в Печерському районі, де саме щойно буде офіційна інформація, ми вам повідомимо.